Зранку ворог атакував один із районів Запоріжжя. За даними обласної військової адміністрації, росіяни вгатили по об'єкту цивільної інфраструктури. Відомо про двох постраждалих внаслідок ракетного удару. Це працівники підприємства. Пошкоджень зазнали й дві багатоповерхівки. На місці вже працюють відповідні служби, що надають людям усю необхідну допомогу.
Відомо, що вибуховою хвилею тут пошкоджено близько 7 квартир. Поки що все встановлюється, тому що до деяких квартир немає доступу. Ми надаємо психологічну допомогу, також допомогу у вигляді будівельних матеріалів. І соціальні працівники допомагають юридичними консультаціями.
Вибуховою хвилею зачепило й господарське приміщення на автомобільній стоянці, що поряд. Там подекуди потріскались та повилітали вікна.
Я був на стоянке тут, ну, занимаюсь своими делами. Охранник там на въезде, ну, как охрана. Вот. И неожиданно, аж благодаря только тому, что у нас шифер ніде не посипався, машины не пострадали. Вот это все. Все то, что... Но пострадали только, повылетали стекла, которые вот они были вставлены, где побитые совсем стали, а где ну, сохранились.
За минулу добу ворог здійснив 94 удари по 26 населених пунктах Запорізької області, по Гуляйполю, Залізничному, Малій Токмачці, Ольгівському, Левадному та іншим прифронтовим селам гатив з артилерії. 9 авіаційних ударів прийшлися по Оріхову, Роботиному та Новоданилівці.
Внаслідок авіаційного удару по Новоданилівці поранення отримали троє місцевих жителів – 56-річний чоловік та жінки 57 та 58 років. Постраждалих доставлено в лікувальну установу для надання медичної допомоги. Надійшло 59 повідомлень про руйнування житлових будинків, господарських споруд та об'єктів інфраструктури в результаті обстрілів військовослужбовців РФ.
Тим часом наші воїни продовжують нищити ворога на Мелітопольському напрямку. На відео бійці 47-ї окремої механізованої бригади знищують російський танк та бойову машину десанту за допомогою ударних безпілотників.
Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку. Закріплюються на досягнутих рубежах, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби.
В тимчасово окупованому Токмаку росіяни викрали промислове обладнання з місцевого підприємства. Про плани рашистів надалі вивозити цінності із захопленого міста повідомили в Центрі національного спротиву. В той же час, попри півтора роки окупації та підготовку до чергових псевдовиборів, жителі тимчасово окупованих територій продовжують чинити опір рашистам. Зокрема, в Мелітополі активісти руху «Жовта стрічка» розповсюджують антивиборчі листівки по місту.